Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Бачите, вже з тим килимком навіть користуюся. Отже, так як я анонсував в минулому відео, буде огляд, ну, ремонт телефончика Motorola C116. В телефону, як я бачу, просідають клавіші, тобто вони не працюють деякі клавіші. От, наприклад, одиниця не працює чи ще щось. Ми зараз його розберемо і безпосередньо вже почистимо підкладочку телефону, проспиртуємо то все, щоб воно все працювало. Я батареєчку свою взяв, у мене в наявності були от дві батареї, дві робочі. Ми зараз його акуратно розберемо. Зараз хвильку. Я свій знайду пластичок, який розбираю телефони. Ось. Він такий вже замучений. Я беру переважно ці телефони як донорів. Буває так, що чи дисплей, чи ще щось, а деталь оригінальної знайти дуже важко. Я тільки підважу і зразу ми повернемося. Ось я його трошки підважив. Він такий чуть-чуть брудний, це в лапках сказати. Видно, що тим телефоном добряче користувалися. Аж все поприкисало. Ми це все чуточку почистимо. Ну, так добряче закисло все, навіть догадуюся, де там в цих телефонах Motorola 115, 116, всі такі бюджетні телефончики 155, 156, над екраном йде така резинка, яка ніби захищає від удару телефона, якщо, наприклад, телефон падає, щоб він ніби не вдарявся. Але вона з часом стає як клей, як смола. Бачите, знизу ще якось воно підважилося, але далі воно дуже натужно йде важко. О, дивіться. То добряче засіло. Я ціню ці телефони за те, що вони дійсно надійні в тому плані, щоб цей телефон вивести з себе, щоб він перестав працювати, це дуже треба сильно постаратися. О, що я казав. Може, одна защолка обламалася з часом. От. Тут вже немає, але тут вони такі йшли. Бачите, клавіші всі такі мокруватенькі. Зараз ми візьмемо сім-карточку і ми поставимо, подивимося. Ось я знайшов сімку.
Ось так ми ставимо. Я тако завжди ставлю, хоч це неправильно, так воно краще тут защолкує все. Ну, тут всі липкі, але ми зараз все почистимо. Бачите, воно зразу нажимається, все добре. Час. Ну тут зараз. Окей. Зараз ми поставимо українську мову. А зараз година 15:23. Батарейка сідає. Або не встигла. Ну, така від, як то кажуть, з неба годинник поставимо. О, хай так буде. Бачите, все нажимається, то самі клавіші тільки почистити. Заглянемо, чи оригінальний лайфтаймер на цьому телефоні стоїть. І чи трошки щось тут навіть не прожимається. Так. Цікаво, скільки в цьому телефоні набалакано годин. Тут 87 навряд чи, а отут десь 500 точно. 907 годин 50 хвилин. Ну, в принципі, так відповідає. Подивимося імейку. 0. Ой, чекайте. Зірочка. Да, тут всю підложку треба почистити. 0. 6. Блін. Почаюся. Зірочка, решітка, 0. От і ви подивіться. Треба все чисте. Зірочка. Решітка. 0. 6. Решітка. Значить, має бути закінчити імейка на 2684. Але подивимося ще, чи він хоча б дзвонить. Клавіші дуже туго працюють. А ми це все виправимо, почистивши. Тобто все працює, все чітко.
Так, ми почистимо його і ми повернемося. Отже, от, почистив. Наскільки це було можливо, я його вичистив. Вже треба чуть-чуть під дисплейчиком, але це вже поза відео. Показую телефон, що вже робить. Тут трошки воно клавіші, звичайно, старенький телефон, але він вже нажимається. Пам'ятаєте, що тут не працювала кнопка. От. Вже все працює. Трошки з натугою, звичайно, ще. Там ще трошки, може, як не як телефону вже років, а років. Все працює. Отже, телефончик такий робочий. Зараз сказав тебе <clears throat> зношений. Але ми його зремонтували, поставили на хід, і телефон працює. Так що, як знаєте, що, наприклад, якщо заїдає десь клавіша, це просто десь від часу накопичується така липкість і залипають клавіші. І на цих нажимах, просто ці нажими візьміть ватний спонжик чи диск і просто повитирайте спиртом. Клавіатуру, от я чому клавіатура нормально вже почала нажиматися, я клавіші і корпус просто зняв, клавіші, зняв корпус і просто промив з милом під теплою водою. Висушив, провитирав, а саму підложку спиртиком акуратно, ну ясно, що без всякого фанатизму, щоб воно не замокло. Все, телефон працює. Ось таке в нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.